Сортування та правильна утилізація сміття могла б значно покращити ситуацію з чистотою у Мукачеві. Місцеві кажуть, якщо б у громаді в кожному дворі житлового сектору встановили б селекційні контейнери, то і привчатись до цього європейського кроку було б легше.
Ми все сортуємо, і мені кажеться, що навіть запозичити треба із-за кордону, як мені розказували, що там і скло зелене, світле, і на всі види уже для утилізації сміття, контейнери окремі. І мені кажеться, це дуже-дуже для нашої екології добре.
Да, если будут стоять возле подъездов где-то побільше баків разных, і буде там то, там то, там то, то, конечно, люди будуть це робити. А якщо один бак стоїть, вона не знає, в неї немає часу поїхати куди-то його здати.
Ви знаєте, було створено, але вони поставили тут ті контейнери, і так вони стоять, а скидають мусор зовсім, зовсім інше. Так що не дуже.
З 2018 року в Україні діє закон про заборону на захоронення побутового сміття. І саме для того, аби забезпечити правильну утилізацію непотребу, що розкладається сторіччями, представники АВЕ намагаються збільшити кількість відповідних контейнерів для збирання пластику та скла. Наразі в Мукачеві їх встановлено 94.
Ну, в Мукачеві зручності для сортування реалізовані таким чином, що на прибудинкових територіях багатоквартирних будинків ми розмістили контейнери для селективного збору. Для зручності вони знаходяться в недалекій відстані від клієнтів. Крім того, ми надали відповідні ємності в приватні сектори для того, щоб, ну, мешканці могли зручно проводити сортування вторинної сировини.
Аби залучити більшу кількість жителів міста до сортування відходів, представники АВЕ планують забезпечити селективними контейнерами всі підприємства і установи Мукачівської територіальної громади.
Крім того, були роздані відповідні ємкості для збору вторинної сировини по приватному сектору. Ну, ми знаходимося поки що виключно тільки в пілотному проєкті, тобто це послуга надається не в цілому суцільно для всіх споживачів. Ну, ми працюємо над тим питанням, щоб <clears throat> розширити базу надання послуг. Роздільний збір, який запроваджений за кордоном, так само запроваджується на сьогоднішній день тут у нас.
Однак і цього може бути недостатньо, кажуть у компанії АВЕ. Тому співбесіди, тренінги і візити до школи також ніхто не відміняє.